Вітаю вас на каналі Maria Plants. Сьогодні ми будемо садити таку красу Епіпремнум Snow Queen. Я купила ці череночки на Allegro локальні у жінки, в якої дуже-дуже великий, гарний розрісся він. Зараз вставлю картинку. Ось ця рослина, з якої взято ці листочки. Дуже гарно. Я б хотіла собі таку саму, тому замовила. З епіпремнумами у мене все в порядку. Я, навіть якщо я пересушувала їх, їм нічого страшного. Вони не люблять залив, зато дуже гарно переносять пересушку. І е, такі їм навіть корисно пересушування. Ну, пересушування в хорошій мірі, там, ну, день, сухі корні, що були до самого низу. Е, так як цей епіпремнум стояв у воді, я вирішила спробувати фітільний полив для нього, тому що його корінці водні, він попускав водні, е, йому не буде проблеми стояти на фітільному поливі. А мені менше клопот, е, так як у мене багато рослин, я ходжу, бігаю по кімнатам з лійкою. Це мені подобається, але якщо це буде забагато, то то буде нездраво. Так що стараюся по можливості переводити рослини на фітіль. Це буде проще особисто для мене, а рослини буду підпускати нові листочки і не будуть мені кричати, що хочуть води своїми коричневими листями, своїми ем, кончиками сохшимися, як, як я їх не люблю. Так, ми поставили фітіль в воду, попередньо замочивши, а, запхнули його в горщик, а, так, щоб нижні краї були, а, лежали прямо на дні а, моєї бутилки саморобної. Засипаємо зверху землею, щоб була прослойка землі зверху від фітіля, щоб не було зовсім болото. Ну, я думаю, епіпремнуму цьому, бо він стояв у воді, нічого взагалом не станеться.
Зараз будемо саджати кущик, наш кущик із двох саджанців у землю. Дивимося, пристроюємо так, щоб було гарно. Положили, поміряли, але треба ще в землі насипати, тому що дуже глибоко. Насипала землі, зверху присипали ще землею. Посадимо його в землю і далі будемо стежити за розвитком подій, як він себе буде почувати, чи пустить ще один листок, так, щоб було рівненько. Ще насипаємо зверху землі. Так, це спеціальна земля для епіпремнумів. Так як я вже казала в попередніх відео, я її замовляю. Підписуємо вид епіпремнум, я їх колекціоную. Пізніше зніму відео про мою колекцію. І все, тут уже все ми посадили. Дякую вам за увагу і до побачення!